Палаці спорту Галичина. Наближається в нас розв'язка у чемпіонаті у першій ай ті-лізі. І вже час у нас а, триває вирішальних матчів в чемпіонаті регулярному. Ну а зараз розпочинає Leobit а, з центру Майдану. Василь Ставінський, двадцять другий номер. А зараз ще один знайде свій шанс відкрити рахунок за такої наразі спокійної гри, але за матч завершився в нічию два два. Отже, хорошу гру зараз показує Тех один і відкриває рахунок. Ось так команда у чорних кольорах. По команді розігрують м'яч. Знову Семенів. Тут така спроба. Ще шукає, звичайно ж, свої нагоди. Адже один нуль це не той рахунок, який дає. Передача тут під удар. Є удар, м'яч іде. Вирішив сам пробити. чотирнадцятий номер команди. А зараз Дмитро Пастушок на ударній позиції, який кращити свій багаж голів. Зараз ще однак і багато. Принаймні поки що. У Леобіту зараз шанс, який ось ось вам і відповідь, який ще не вилетів за межі майданчика. Роман Павцьо скидає на партнера і вже тут Пастушок, його простріл небезпечний. Аут. Є ще один удар, ну цього наразі Тех один зберігає свою перевагу. Зараз який момент! Тех один після першого тайму у нас рахунок нуль один на користь команди. А у Тех один, аби зберегти і збільшити свою перевагу. Що вже один е, півфіналіст у нас малого кубку відомий. А зараз м'яч влітає у ворота, і в нас рахунок стає. Не вдавалося відзначитись. Хоча пригадуємо тайм-аут в першому таймі. Зараз момент, удар на... Віддав знову на Коваля, Пиріг. Дмитро Пастушок. Хороша передача, вихід сам на сам, Андрій Пиріг можна забивати, є удар, але виручає свою команду. Можна пробити. Олег Коваль де далі, пробиває Олег Коваль. Правий фланг. Що тут буде удар, є удар, реагує. Один. Роман Була там змусив суперника помилитись. Дальній удар від Романа гравці Leobit. Ну що тут можна під удар віддати? Олексій пробиває м'яч, не залітає якимось дред. Передача в центр. Олексій Олексів, його закидання не проходить. Пастушок на Дмитра Тогана. Тоган, ворота порожні. Тоган пробиває по порожніх воротах, але не влучає. Шукають а, можливість прорвати захист суперника гравці Леобіту. Зараз є удар по воротах, м'яч у сітці. Leobit Струк. І в нас рахунок стає один два. І нічого.
Закидання тут вперед, Дмитро Пастушок. Дмитро Пастушок пробиває, забиває дуже швидко. Нічого собі. Тех один знову, знову має. Ну, поки що без удару. Зараз, можливо, є удар поперечка. Ще один удар потрібен, але його немає. І тут вже Дмитро Пастушок і далі. Дмитро Пастушок проходить суперника, пробиває Пастушок. І м'яч, м'яч залишається у Леобіту. Владислав Дем'янів. Зіграв на Олексія Олексєва. Хороша передача на Степана Струка не проходить. І Роман Семенів пробиває і не забиває. Бачимо, готовий будь-якою спробою скористатися. Ще одне перехоплення. Зараз Дмитро Пастушок пробиває і таки забиває. Дмитро Пастушок один чотири. А, да. М'яч уже на правому фланзі. Що тут є удар заблокований. І м'яч знову в центрі. Струк отримує передачу. Передача під удар, можна ж забивати. Є. М'яч у воротах. два чотири і три хвилини. У нас залишається. Це Дем'янів, так? Матч довести до перемоги. Зараз а, ще одна спроба від Тех один. Власне, Семенів отримає передачу. Пробиває Семенів. То вивести когось гравців на удар. Помилка, і м'яч тут летить у ворота. Ні, все-таки біля стійки. Передача тут на лівий фланг. Переведення можна забивати. М'яч у сітці. Це все. Василь Ставінський забиває.